Так, вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами розглянемо перерізи призми, як вони утворюються, як їх побудувати і потім знайти площу перерізу. Так, перша задача. Ой. Так, перша. Читаю умову. Основою прямої призми є прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює 8 см, а гострий кут 30. Через катет трикутника, який лежить проти кута 30 градусів, проведено переріз, який утворює кут 60 градусів з площиною основи і перетинає бічне ребро. Знайдіть площу перерізу. Значить, основою прямої призми є прямокутний трикутник. У нас пряма призма, отже, у нас бічні ребра перпендикулярні до основи, і в основі прямокутний трикутник. Ну, малюємо. Прямокутний трикутник. Нехай це буде прямий кут А, Б, С. Піднімаємо бічні ребра перпендикулярні до основи. На однакову висоту піднімаємо. Ну і малюємо тут. Так, А1, Б1, С1. Читаю. Основою прямої призми є прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює 8 см. Тобто АБ у нас 8 дано. Трикутник АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів, тобто прямокутний трикутник. АБ у нас дорівнює 8 см. Так, а гострий кут 30. Ну, нехай кут Б це буде 30 градусів. Кут Б дорівнює 30 градусів. Так, через катет трикутника, який лежить проти кута 30 градусів, тобто через катет АС, проведено переріз, який утворює кут 60 градусів з площиною основи і перетинає бічне ребро. Знайдіть площу перерізу. Значить, у нас через катет АС проведено переріз під кутом 60 градусів до площини основи. Значить, нам треба намалювати цей переріз, який проходить, перетинає бічне ребро. Ну, що? Ну, десь перетинає отут бічне ребро. Значить, з'єднаємо А з точкою Б, з точкою К, звиняйте, поставлю тут точку К. І з точкою С.
Утворився трикутничок такий. От треба знайти площу цього трикутника. Якщо у нас сказано, що через проведено переріз, який утворює кут 60 градусів з площиною основи. Давайте я нагадаю, що таке кут між двома площинами. Це кут між двома перпендикулярами, проведені в точку, в одну і ту ж саму точку їх спільної прямої. Спільна пряма у основи АБЦ і трикутника АКЦ буде сторона АЦ. Значить, ми до сторони АЦ в трикутнику АКЦ повинні провести перпендикуляр. І в трикутнику АБЦ повинні провести перпендикуляр. Але в трикутнику АБЦ у нас уже перпендикуляр проведений в точку С. І оцей перпендикуляр СБ є проекцією КЦ на площину АБЦ. Тому, якщо БЦ у нас перпендикулярна АЦ, проекція перпендикулярна якійсь прямій, то і похила буде перпендикулярна до цієї прямої. Отже, ми можемо стверджувати за теоремою про три перпендикуляри, що трикутник АКЦ у нас теж прямий. І отже, КЦ перпендикулярно до АЦ, тобто виходить, що у нас кут 60 градусів – це оцей кут. Отже, кут КЦБ дорівнює 60 градусів. Так, знайти площу трикутника АКЦ. Ну, площу цього перерізу, да? Так, давайте я позначу цей переріз. Так. Площу цього перерізу треба знайти, оцього трикутничка. Так, ну давайте подумаємо, пригадаємо формулу площі трикутника. Це, якщо прямокутний трикутник, 1 друга катет помножити на катет. Отже, нам треба знайти АЦ катет і КЦ. Так, ну давайте. Ну, звісно, що АЦ ми будемо шукати з трикутника АБЦ, де у нас кут С дорівнює 90 градусів. У нас там є, давайте подивимося, що у нас є. У нас є гіпотенуза 8 і є проти катета АЦ кут 30 градусів. Значить, за властивістю кута 30 градусів в прямокутному трикутнику, проти кута 30 градусів лежить катет в два рази менше, ніж гіпотенуза. Отже, у нас АЦ дорівнює 1 друга АБ і дорівнює 8 навпіл, це 4 см. За властивістю Кута 30 градусів прямокутному трикутнику. А це знайшли. Добре. Звідки ми будемо шукати КЦ? Ну, звісно, що з прямокутного трикутника КЦБ. В ньому є кут 60 градусів. Але щоб нам знайти КЦ гіпотенузу, нам треба знати хоч один із катетів. Ну, звісно, що ми можемо знайти катет СБ з цього ж трикутника, що ми розглядали. Значить, катет СБ як знайти? У нас відома гіпотенуза, відомий інший катет. За теоремою Піфагора. Катет в квадраті дорівнює від квадрату гіпотенузи АБ, треба відняти квадрат катета АС. 8 в квадраті 64 мінус АС в квадраті 16. Це буде 54 мінус 6, 48. Так, звідси СБ дорівнює корінь із 48, а це 16 помножити на 3, а це буде 4 коренів із 3 сантиметрів. Так, СБ ми знайшли. Тепер розглядаємо трикутничок КЦБ, кут Б дорівнює 90 градусів. Нам треба знайти КЦ. Нам треба знайти гіпотенузу, якщо відомий катет прилеглий до кута 60 градусів. Ми використовуємо тригонометричну функцію косинус, якщо прилеглий катет. Да? Ми пишемо, що косинус 60 градусів – це відношення прилеглого катета BC до гіпотенузи <clears throat> КЦ. Косинус 60 – це 1 друга. BC ми тільки що знайшли 4 коренів із 3. КЦ нам треба знайти. Отже, з цієї пропорції КЦ дорівнює, правило хреста не забуваємо, помножили і поділили на 1. Тобто 8 коренів із 3 поділити на 1 – це 8 коренів із 3 сантиметрів. Знайшли КЦ, тепер можемо знайти площу трикутника нашого АКЦ. Так, це буде 1 друга. АЦ, а АЦ ми знайшли у нас 4 на КЦ. Так, значить 4 помножити на 8 коренів із 3. Так, ну скоротили, скоротили, буде 16 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Оце ми знайшли переріз. Так, друга задачка. Друга задачка така. Сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює 4 см, а її висота 8. Знайдіть площу перерізу призми, який проходить через діагональ основи паралельно діагоналі призми. Ну, давайте подивимось. У нас сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює 4 см. Правильна чотирикутна призма, тобто в основі у нас квадрат.
Квадрат, як ви знаєте, малюється як паралелограм. І квадрат, і ромб, і прямокутник, і паралелограм малюються як паралелограм у трьохвимірному просторі. Так, піднімаємо ці всі бічні ребра. У нас правильно, значить, вона пряма. Ребра, бічні ребра перпендикулярні до основи. О, що я в клітиночку не взяла? Так, ну на однакову висоту підіймаємо. Ну і так непогано вийшло. Так, А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Дано. Так, правильно, значить, зразу пишемо А, Б, С, Д квадрат. Щоб не забути. Ну, я на малюночку завжди позначаю, що ці сторони однакові. Так, що у нас там? Сторона основи 4 см. Ну, нехай там CD позначимо, дорівнює 4 см. Значить, тут 4, тут 4, тут 4, тут 4. Так. А далі, висота призми 8. Тобто це всі бічні ребра. 8, 8, 8. Так, ну, позначимо це С1, наприклад, дорівнює 8 см. Знайдіть площу перерізу призми, який проходить через діагональ основи паралельно діагоналі призми. Значить, знайти S. А чого? Зараз подивимось. Так, який проходить через діагональ. Паралельно діагоналі. Ну, давайте проведемо діагональ. Паралельно діагоналі призми. Проведемо діагональ призми. Зараз я її так, мені щоб зручно було, проведу. Тоді ми зробимо проекцію, тобто проведемо діагональ АС. Оце точка, ну, це середина, тобто точка О. І через оцю точку нам же ж треба знайти переріз паралельно до А1С, і який проходить через БД діагональ. Значить, нам із точки О, яка належить стороні БД, треба провести пряму паралельну до А1С. Поставимо тут точку К, наприклад. І з'єднаємо точку КБ і точку К і Д. І отримали такий трикутничок. Зараз я його виділю.
Ось він. І нам треба знайти площу цього трикутничка перерізу. Так, значить, площа трикутника КБД. Угу. Так. Ну, давайте запишемо площу цього трикутника. Площа трикутника КБД дорівнює 1 друга основи цього трикутника БД на висоту, проведену до цієї основи. У нас висота КО. КО – це буде висота цього трикутника. Ну, давайте я винесу окремо цей трикутничок, а тут так складно на нього дивитися. К зверху, Б, Д, О висота, КО висота. Так, значить, нам треба знайти БД. Ну, БД легко. Ви пам'ятаєте, якщо у вас є квадрат і проведена діагональ, сторона квадрата А, то діагональ буде А коренів із 2. У вас сторона 4, значить, діагональ буде 4 коренів із 2. Діагональ. Так, значить, БД у нас дорівнює 4 коренів із 2 сантиметрів. БД знайшли. Так, ну тепер треба знайти КО. КО, КО, що б я тут розглядала? Ну, оце середина АС. Мабуть, я візьму трикутник АА1С. Давайте. От розглянемо трикутничок А, А1С. Оцей. Так, в ньому КО чим є? Давайте з'ясуємо. Ну, по-перше, у нас О середина АС. І КО ми провели паралельно до А1С. Тому КО це буде середня лінія трикутничка А1АС. Так, ну давайте це запишемо. Кратко. Значить, що ми сказали? О середина АС, діагоналі АС. І КО ми провели паралельно А1С. Отже, робимо висновок, що у нас КО середня лінія трикутника АА1С. А якщо середня лінія, то вона дорівнює половині, КО дорівнює половині тієї сторони, якій вона паралельна, тобто А1С.
Значить, нам треба знайти А1С. А ми знаємо таку властивість прямого паралепипеда, що діагональ паралепипеда дорівнює, це як теорема Піфагора, тобто А1С в квадраті дорівнює сумі квадратів трьох вимірів, які теж виходять з цієї точки. А які виміри виходять з цієї точки? Ну, наприклад, з точки С виходять три виміри. Давайте подивимось. У нас сторона CD, сторона CB і висота CC1. Значить, сумі квадратів от цих вимірів. Так, CD квадрат плюс CB квадрат плюс CC1 в квадраті. Так, 16, 4 квадраті плюс 4 в квадраті 16 і плюс CC1 у нас скільки там? 8, 64. Так, тут 80, тут 96. Щоб винести з-під кореня, краще розкласти 96 на множники. Ділиться на 2, це 48 на 2, 24 на 2, 12, на 2, 6, на 2, 3, на 3, 1. Все, розклали. Що у нас вийшло? Що А1С дорівнює корінь із 96, а це 2. Давайте візьмемо парну кількість, краще так буде, бо у нас корінь квадратний. А в четвертій помножити, і далі залишилося 2 помножити на 3 на 6. Бо тут вони вже не парні, 2 і 3, просто по одному, тому так можна їх перемножити. Виносимо з-під знака кореня 2 в другій – це 4, коренів із 6 сантиметрів. А1С. Отже, у нас КО дорівнює половині А1С, і це буде 2 коренів із 6 сантиметрів. Отже, ми знайшли висоту нашого трикутника. І для площі трикутника нам потрібно було БД. БД у нас теж є. Так, все. Пишемо, що площа трикутника нашого дорівнює 1 друга БД, 4 коренів із 2, на 2 коренів із 6, на КО. Так, ну двоєчки скорочуємо. Тут буде 4 коренів із 12. Ну, 2 на 6 помножити. А що таке 12? 4 на 3. Можна винести 2. Тобто 4 помножити на 2 – 8 коренів із 3 сантиметрів квадратних. Оце наша відповідь. Так, давайте подивимось третю задачку.
У правильній трикутній призмі сторона основи дорівнює 8 см, а бічне ребро 2 см. Через сторону АС нижньої основи і середину сторони А1, Б1 верхньої основи проведено площину. Знайдіть площу утвореного перерізу. Так, ну давайте. У правильній трикутній призмі. Правильна трикутна призма. В основі рівносторонній трикутничок. Так, підняли на однакову висоту. Так, раз, раз, раз. Так. У нас призма А, Б, С, А1, Б1, С1. Сторона основи дорівнює 8. Тобто кожен у нас правильно, значить, 8, 8. А бічне ребро 2. 2, 2, 2. Через сторону АС нижньої основи і середину сторони А1, Б1, середина, К це середина буде нехай. Верхньої основи проведено площину. Знайдіть площу утвореного перерізу. Значить, нам треба з'єднати АС, А з точкою К, вони в одній площині. Ми їх з'єднуємо, тому що вони в одній площині. Тепер нам треба через точку К паралельно до АС провести пряму. Проводимо. Якщо це середина, то тут теж воно буде проходити посередині. Давайте М позначимо оцю точку і з'єднаємо тепер точку М з точкою С. Утворився переріз. Ось він. От площу цього перерізу нам треба знайти. Так, ну давайте запишемо дано, що у нас трикутник А, Б, С рівносторонній. Так, АБ, наприклад, дорівнює 8 см. Далі Б, Б1 дорівнює 2 см. К середина, А1, Б1. Так, знайти площу А, К, М, С. Нам треба з'ясувати взагалі, що у нас утворилося. Що за фігура у нас утворилася? Ну, по-перше, у нас АС паралельно КМ і АК не паралельно СМ. Тому робимо висновок, що у нас А, К, М, С трапеція.
з основами АС і КМ. Значить, щоб знайти площу цієї трапеції АБ, А, К, М, С, сказала, написала Б. А, К, М, С, нам треба, формулу пригадуємо, суму основ, тобто середню лінію, ну краще сума основ поділити на 2 і помножити на висоту. Значить, давайте АС плюс КМ поділити на 2 і помножити на висоту. Що буде висотою, ми ще не знаємо. Давайте аж потім подивимось, як висоту провести в цій трапеції. Ну, що ми можемо ще сказати про цю трапецію? Що вона у нас рівнобедрена. Чому? Бо АК у нас буде дорівнювати СМ. Бо у нас грані всі однакові, К середина ребра А1, Б1, М середина ребра С1, Б1, тому у нас відрізки АК і СМ будуть однакові. Значить, це у нас трапеція рівнобедрена. Так. АС у нас відомо, КМ. КМ середня лінія трикутника А1, Б1, С1. Отже, КМ дорівнює 1 друга А1, С1. Так, А1, С1 у нас 8, тобто 4 сантиметри. Так, КМ знайшли. А тепер дивіться, у нас є трапеція рівнобедрена. Так, оце у нас 8, оце у нас 4. Нам треба знайти висоту, оцю висоту H. Ми знаємо, якщо ми проведемо ще одну висоту, у нас рівнобедрена, то дві висоти відтинають отут однакові відрізки. Оце у нас 4 відрізочок, значить 8 мінус 4 і поділити на 2 однакових, це буде один відрізочок. Тобто 4 на 2 – це 2. Тобто цей відрізочок у нас буде 2. Оцей відрізочок 2. Так, а нам треба знайти висоту, да? Може, через щось інше треба знайти? Давайте подумаємо. Ми не використовували взагалі тут ще висоту. А, ні. Ні, давайте трошки. Нам треба ще знайти бічну сторону. Ну, ми тут правильно сказали. Але нам потрібна ще оця бічна сторона, тобто АК. На малюночку вона АК. Ми тоді розглянемо трикутник прямокутний А, А1К.
А А1К. Він у нас прямокутний, кут А1 дорівнює 90 градусів. І в ньому є АА1 у нас 2, АА1 дорівнює 2 см, а А1К 4 см, бо це половинка від цієї сторони. А1К дорівнює 4 см. Так. Значить, у нас є два катета, а нам треба знайти гіпотенузу АК. АК квадрат дорівнює сумі квадратів катетів. А А1 квадрат плюс А1К квадрат дорівнює. Так, ну тут 4 плюс 16 це буде 20, а 20 це 4 помножити на 5, отже, АК дорівнює 2 коренів із 5 сантиметрів. Значить, у нас бічна сторона 2, зараз приберу цей знак питання. Так, 2 коренів із 5 сантиметрів. Отже, з цього прямокутного трикутника, з цього, з якого, давайте покажу. От з цього прямокутного трикутника, так, ми знаходимо H. У нас H в квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті 2 коренів з 5 в квадраті мінус 2 в квадраті дорівнює. Так, тут ну, це в квадраті це 20, мінус 4 це буде 16, тобто висота дорівнює у нас 4. Так, висота 4. Отже, ми знайшли висоту трапеції. Все, можемо знаходити площу. Давайте підкреслимо, що нам тут треба. КМ ми знайшли, а це у нас було це 8, і висота у нас 4. Так, отже, площа дорівнює. Основа 8 плюс друга основа 4 поділити на 2 помножити на висоту. Висота теж 4. Дорівнює. Ну, 8 плюс 4 – це 12, на 2 – 6, 6 на 4 – 24 сантиметри квадратні. Знайшли площу нашого перерізу, нашої трапеції. Це дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.